Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що готовий схвалити передачу Україні крилатих ракет «Томагавк», якщо Росія продовжить війну. Водночас він уточнив, що перед ухваленням такого рішення, ймовірно, спершу проведе переговори з Володимиром Путіним, адже подібний крок може стати новим етапом у розвитку конфлікту. Політик підкреслив, що США не збираються напряму продавати ці ракети Україні, натомість планують передати їх НАТО, яке вже матиме змогу вирішити питання їхнього надання українській стороні. Про це повідомляє видання «Політіко». Так, я міг би сказати Путіну, що якщо війна не буде завершена, ми цілком можемо це зробити. Ми можемо і не зробити цього, але ми можемо це зробити. Чи хочуть вони, щоб томагавки летіли в їхній бік? Не думаю, сказав Трамп. Очільник Штатів зазначив, що спочатку має намір обговорити можливість використання томагавків із російською стороною, адже це питання може суттєво вплинути на динаміку війни. Думаю, я міг би поговорити про це з Росією, якщо чесно. Я сказав про це президенту Зеленському, тому що томагавки – це новий крок агресії, ви розумієте. Ця заява стала наразі найрішучішою позицією Трампа щодо потенційного продажу Україні американських крилатих ракет. Раніше він наголошував, що хоче зрозуміти, як саме Київ планує застосовувати томагавки, оскільки не бажає провокувати подальше загострення війни між Україною та Росією. Окрім того, американський президент високо оцінив мужність і витривалість українців у протистоянні з Росією. Я віддаю належне Україні за те, що вона так добре впоралася. Вони дуже хороші бійці. Думаю, президент Путін матиме чудовий вигляд, якщо владнає це питання. І я думаю, він його владнає. Якщо він цього не зробить, це не піде йому на користь, підкреслив Трамп. У свою чергу, президент України Володимир Зеленський у розмові з телеканалом Fox News пояснив, що у разі отримання від США ракет «Томагавк» Україна застосовуватиме їх виключно по військових цілях Росії. Йдеться виключно про військові цілі. Ми ніколи, навіть з усім болем від втрати наших родин, дітей, військових, наш народ ніколи не завдавав ударів по їхніх цивільних. У цьому велика різниця між Україною і Росією, сказав український лідер. Зеленський підкреслив, що Росія отримує значні прибутки від продажу енергоносіїв, які потім спрямовує на зміцнення свого військового потенціалу. Саме тому для України такі об'єкти є законними військовими цілями. Важливо зменшити можливість Росії продовжувати цю тривалу війну. Це єдиний спосіб, як це зробити, пояснив президент України.
Крім того, глава держави наголосив на необхідності подальшого тиску на Володимира Путіна. За його словами, цього можна досягти як дипломатичними засобами, так і посиленням позицій Зе Се У на полі бою. Президент також згадав свою розмову з Дональдом Трампом, що відбулася дванадцятого жовтня. За словами Зеленського, американський лідер визнав, що ситуація в Україні є значно складнішою, ніж на Близькому Сході. Ми не порівнюємо, знаєте, втрати, адже це боляче скрізь у будь-якій точці світу. І я не хочу порівнювати, але в нас велика війна, а Росія велика за розміром країна, справді велика країна. І вони розпочали першу окупацію понад десять років тому, додав президент України. Також Зеленський уточнив, що у розмові з Трампом він особливо наголосив на двох ключових умовах для посилення тиску на Кремль – зміцнення української системи Пе Ве О та забезпечення Зе Се У озброєнням дальньої дії. Це залежить від нашого внутрішнього виробництва і, звісно, від американської сторони, тому що С Ш А мають томагавки та інші речі, які можна використовувати у військовому секторі, наголосив Зеленський. Під час інтерв'ю журналісти також запитали президента, що, на його думку, може змінити перебіг повномасштабної війни. У відповідь Зеленський зазначив, що існують речі, які особливо болючі для Росії. Є речі дуже болючі, коли такі сильні країни, як С Ш А, європейські країни, Канада і Японія використовують такі інструменти, як санкції і мита, насамперед щодо енергоносіїв, потім флоту, банківської системи і щодо інших потреб, критичних матеріалів, це дійсно впливає на внутрішні справи, відповів він. На думку президента, запровадження С Ш А всіх можливих санкцій проти Росії та перекриття шляхів їх обходу здатне суттєво змінити ситуацію на користь України. Водночас він закликав Дональда Трампа не пов'язувати обмеження С Ш А щодо Москви з діями європейських партнерів, щоб зробити їх максимально ефективними. А як ви думаєте, чи передасть С Ш А ракети Україні «Томагавк»? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. Не забудьте залишити свої думки і поставити лайк. До зустрічі!